Україна вже двадцять першого березня може стати асоційованим членом Євроспілки. Про готовність підписати політичну частину угоди про асоціацію на наступному саміті Є С заявив прем'єр Польщі Дональд Туск і німецька канцлерка Ангела Меркель. Тим часом Велика Сімка погрожує Росії. Лідери країн закликають Путіна припинити загарбання Криму, інакше вживатимуть заходів. Про це йдеться в спільній заяві, яку оприлюднив Білий дім. Які ж будуть санкції для агресора? Володимир Чекурда.
За санкції проти Росії проголосував американський конгрес. чотириста два голоси за і сім проти. Ухвалена резолюція передбачає візові й економічні обмеження.
To deter Russia's aggression will embolden President Putin to continue seeking illegitimate power and further threaten stability in this important region.
Якщо ми не зупинимо російської агресії, це надихне Путіна на подальше нелегітимне застосування сили. Це загроза стабільності не лише в європейському регіоні, а й у всьому світі.
Конгрес наголошує, санкції мають бути скеровані винятково проти посадовців, відповідальних за агресію. Одначе в разі тривалої економічної облоги страждає все населення, навіть у багатих енергоносіями країнах. Принаймні так було раніше. Скажімо, в Іракові через торговельне ембарго тамтешня валюта динар знецілилася на дві тисячі відсотків, а прості люди стали злидарями. Окрім економічних санкцій, на Москву можуть чекати політичні. Росію можуть вилучити з Великої вісімки, перетворивши організацію на Велику сімку. Принаймні лідери найрозвиненіших держав світу сьогодні радилися саме в такому форматі. Порадилися й заявили. Кримського референдуму вони не визнають і закликають Росію відмовитися від спроб змінити статус Криму. Дії Росії на півострові Європарламент вважає за інтервенцію. Про це європейські дипломати говорять уже відкрито.
We will release another statement that will leave no doubts about the termination of the G seven countries and the European Union.
Ми закликаємо Російську Федерацію припинити анексію Автономної Республіки Крим. Будь-які спроби легітимізувати референдум у Криму порушують українську конституцію та міжнародне законодавство і є протизаконними.
We call on the Russian Federation to cease all efforts to annex.
Європа вважає, агресію треба зупинити негайно.
Найбільша небезпека в Україні – ризик громадянської війни. Ми навіть не можемо уявити, до яких жахливих наслідків це призведе.
Конфлікт у Криму може призвести до потоку втікачів. Стан справ уже вивчає спеціальна комісія О О Н щодо втікачів.
Наші фахівці нині перебувають в Україні. Вони відстежують, чи не почнеться масового потоку втікачів із окремих регіонів.
Володимир Чегурда, програма «Вікна», С Т Б.